Журналістка сайту «Цензор.нет» ТЕТЯНА НІКОЛАЄНКО з нами на зв'язку. Тетяно, вітаю.
Добрий день.
Отже, знаєте, це вже виглядає дивно, коли інша країна, Чехія, натякає, що Україні якось прискортися, давайте вже, немає посла рік, на офіційному рівні треба якось це зробити. В чому затримка? Чи відомо, чому Україна не може ніяк призначити свого головного уповноваженого щодо Чехії?
Ну, насправді Чехія дуже цікава країна з точки зору постачання зброї. Це один з наших найбільших таких хабів, тому що ми не тільки замовляємо зброю на чеських заводах, які нам її виготовляють. А весь минулий рік ми через Чехію і Польщу завозили ту зброю, яку ми купували на якихось там складах в третіх країнах, і ці країни нам допомагали здобувати цю зброю. Тому посада посла в цій країні, вона надзвичайно, так, якщо казати сленговою мовою, дуже жирна і, звісно, бажана для багатьох людей. І саме в цьому контексті дуже довго ходили чутки, що саме в Чехію поїде послом колишній голова Укроборонпрому Юрій Гусєв. Ці чутки циркулювали ще, коли Гусєв працював на своїй попередній посаді. Але далі ситуація склалася так, коли вже навіть всі пропрезидентські телеграм-канали понаписували, що Гусєв поїде працювати в Чехію. І наш МЗС вже навіть готував агреман. Сталося так, що, ну, за моєю принаймні інформацією, чехи відмовили від кандидатури такої посла. Хоча після мого посту до мене в коментарі прийшов сам Гусєв і стверджував, що, ну, нічого такого не було і ніякої затвердженої кандидатури посла немає. Тобто все, про що пишуть журналісти, це тільки чутки. Ну, так само, як і чутки те, що після того, як не склалося з Чехією, Гусєв тепер розглядається як посол до Азербайджану. Чому так буває? На жаль, дійсно, в нас МЗС останнім часом не визначає кандидатури послів, попри цей відкритий конкурс. Ми мали величезний скандал з послиною до Болгарії, особою, яка не має жодного стосунку до дипломатії. Це так само надзвичайно важлива країна з точки зору постачання зброї. І ми відправили туди особу, яка не має ні належної освіти, ні досвіду державної роботи. А натомість вона начебто була психологом. Навіть не хочу ображати зараз психологів, тому що мене навіть як споживача, не людину, яка навчалась кілька років фаху психотерапевта, трошки здивували те, що вона говорила на камеру. Але менше з тим. Тобто в нас є величезна проблема з тим, що певні особи в силу своїх дружніх стосунків або в певних зобов'язань влади отримують посади послів. Так було з колишнім міністром оборони Тараном, який поїхав до Словенії. А так було з колишньою генпрокуроркою Венедіктовою, яка поїхала до Швейцарії. І от зараз ми мали би, можливо, ще один випадок, коли так само відправили Гусєва, але, ну, в його випадку це не склалося.
Але ж погодьтеся, політичні призначення послів – це насправді стала практика і не лише для України. Тобто, коли людей без дипломатичної освіти призначають за певні їхні, але тут важливо наголосити, фахові здобутки.
А знаєте, коли послом їде Оксана Маркарова або Юлія Ковалів, важливі дуже для нас країни, чомусь ні в кого не виникає запитання, чи зможуть ці жінки фахово виконувати свою роботу. Тому що ці жінки мали досвід державного управління, вони теж працювали на високих посадах, які були в своєму функціоналі суміжні з тим, що вони виконують на посадах послів. І тут питання виникає, чому ці люди поїхали послами, навіть не маючи там дипломатичного фаху. Але є люди, щодо фаху яких є великі сумніви, так само вони не мають жодного стосунку до того, чим вони будуть займатися. І ми маємо, в принципі, ніяку роботу посольства Болгарії, посольства України в Болгарії, коли насправді посольство Чехії в цій країні проводить ті заходи, які мало б проводити наше посольство. Тому тут навіть не питання тому, що чи має диплом людина, а в тому, що вона взагалі не має якоїсь готовності і відповідності цій посаді. Якщо ми говоримо про посла в Болгарії, ну, про посла в Чехії ми нічого не можемо говорити, тому що це призначення наразі не відбулося.
Ну, власне, так. І це, і мені здається, що я вперше зіштовхуюся з тим, коли сама країна, куди мали призначити, вже квапить нас, що якось би хотілося швидше цей процес бачити. Конкурс, який відбувся на посади послів у 16 амбасадах, якщо я не помиляюся. Це добре чи погано? Доволі довго все це тягнеться, насправді, від оголошення цього добору. Міністр закордонних справ вже прозвітував про те, що там якась фінішна пряма. Але чи справді сам МЗС ухвалює це рішення? Чи все-таки, скажімо так, дипломатично, як гоже зараз, інша вулиця, інша будівля, інша керівна посада ухвалює це рішення?
Ну, власне кажучи, мені здається, що ми і отримали цю історію з цим конкурсом публічним, тому що ми мали кілька історій, знову-таки, зокрема, з історією з послом в Болгарії, коли джерела дуже багато журналістів стверджували те, що наш МЗС, на жаль, не мав жодного стосунку до призначення цього посла. Тому, я думаю, зараз відбувається ось такий публічний конкурс, щоб якось згладити ефект від призначення подібних послів. Але, як мені здається, без погодження вулиці Банкова, на яку ви натикали, жодного призначення посла в цій країні не відбувається. І, на жаль, Міністерство закордонних справ в своєму, якби, мозковому центрі, воно теж знаходиться, на жаль, на вулиці Банковій, а не на іншій вулиці.
Інша тема сьогодні: антикорупційний комітет Верховної Ради має розглядати питання повідомлень у ЗМІ про нові факти корупції ймовірні. Зокрема, я так розумію, що це стосується зимових курток, закупівель для Збройних сил. Наскільки є підґрунтя підозрювати, що у Міноборони щось знову пішло не так з закупівлями?
Ну, ви, думаю, бачили засідання, матеріал Юрія Ніколова. Я зараз просто знаходжусь на засіданні цьому комітету. Я тут вам включаюся з дивних сходів. Зараз повернусь, тому що зараз якраз заступник міністра Денис Шарапов дає пояснення щодо цих курток, чи були вони зимові, чи вони були літні, і з якою ціною їх закупали. Тому, напевно, <laughs> ну, більш фахово я би змогла вам коментувати це пізніше. Наразі я можу тільки переказувати те, що написав Юрій Ніколов.
Я зрозумів. Є реакція міністра оборони, але я так розумію, що на попередній скандал, який відбувалося, він дав інтерв'ю журналістці Андріані Кучер, де сказав, я думаю, ви бачили це інтерв'ю, де сказав про те, що більшість інформації, яку публікував Юрій Ніколов, зокрема, вона не відповідає дійсності.
Угу. Да.
Ваша реакція?
Я не можу сказати, в чому не відповідає дійсності інформація Юрія Ніколова, хіба що в тому, що дійсно журналіст не акцентувався на тому, що договори заключаються на суму добитачі, а не щодо конкретних товарів, які містяться в каталозі. Тому говорити про окрему закупівлю яєць по 17 дійсно дуже важко, тому що щонайменше в міністерстві немає електронного документу обігу з військовими частинами, і щоб навіть нам, як громадській раді, перевірити, чи закупалися ці яйця по 17, скільки їх закупалося, тому що в каталозі дійсно містилась така позиція, вона була переглянута тільки після скандалу з статтею Ніколова, то на це може піти цілий рік, поки військові частини подадуть свою звітність, скільки ж там тих яєць вони купили або не купили. Тому тут от така ситуація, і я сподіваюся, що в ній детальніше розбереться НАБУ, і можете до них звертатися за коментарями, що вони наразі знайшли по цьому кейсу.
Логічно, абсолютно. І останнє питання. Сполучені Штати можуть призначити інспектора для контролю коштів Києву. Політико пише про це. Ініціатива Республіканської партії. До нас приїде ревізор? Як гадаєте?
Ну, у нас не перший раз приїжджає ревізор. Я думаю, що в контексті майбутніх виборів в США це дуже логічний крок, тому що пан Байден, я думаю, очевидно розуміє, що команда того ж Трампа буде дуже сильно використовувати історію про використання коштів проти нього. Тому це навіть не проти нас історія, це для захисту самого пана Байдена.
Дякую дуже. ТЕТЯНА НІКОЛАЄНКО з нами була на зв'язку.
Да. Піду на комітет, поділюся до Фейсбуку враженнями.
Добре.
До побачення.
Добре, чекаємо тоді подробиць цього засідання. Дякую. ТЕТЯНА НІКОЛАЄНКО, журналістка сайту «Цензор.НЕТ», з нами була на зв'язку.